Проблема розвитку молоді гостро стоїть у різних громадах України. Як це питання вирішується у Львові, дізнаємось на прикладі молодіж-центру. Наталя Костик вже майже 3 роки відвідує Львівський міський молодіжний центр. Найбільше її приваблює різноманітність можливостей. Тут можна і перепочити, і зосереджено попрацювати.
Коли я маю якісь чи вікна між парами, чи просто вільний час, я приходжу в молодвіж, тому що він є повністю безкоштовним і тут завжди знайдеться місце. Також це можливість бронювання різноманітних кімнат, щоб провести чи свою зустріч, чи свій кол, тому що досить таки важко знайти простір у Львові, де можна таке провести.
Центр – це не лише місце для дозвілля з друзями, а й простір, де легко знайти однодумців.
Мені якраз здається, що це головна спеціалізація молодвіжу. Я або приходжу сюди, щоб попрацювати разом з друзями в комфортній обстановці, або знаходжу нових, з якими, можливо, далі планую якісь співпраці.
Наталія не лише активна учасниця подій, а й одна з їхніх організаторів. Вона волонтерила на щорічному фестивалі «Молодвіж» та є амбасадоркою титулу «Львів – молодіжна столиця Європи».
В мої обов'язки входить якомога більше розповідати людям про молодіжну столицю Європи, те, що ми реалізовуємо різноманітні проєкти, надаємо гранти, створюємо спідфрендинги, щоб молодь змогла знайти собі чи місце працевлаштування, чи якісь корисні контакти для їхнього подальшої роботи та життя у місті Львові.
Львівський молодіжний центр є частиною мережі просторів «Твори». Сьогодні вона об'єднує 4 платформи. Кожна із них має власну тематичну спрямованість.
Молодвіж центр, наш перший молодіжний центр, який відбувся якраз у 2020 році, він про громадський активізм, про суспільний активізм, про молодіжну роботу, про співдопомогу, підтримку молодіжних організацій, студентського самоврядування тощо.
Активна робота молодіжних просторів сприяла тому, що Львів отримав почесне звання молодіжної столиці Європи 2025. Це не лише сприяє розвитку молодіжної політики в містах, а й підсилює голос України на міжнародній арені.
У нас є компонента всеукраїнська, тобто де ми говоримо про те, що цей титул – це не лише титул міста Львова, це ми тут говоримо про всі міста, містечка, регіони України. І тут ми маємо співпрацю з Миколаєвом, з Полтавою та Запоріжжям. Молодіжна столиця – це також певний такий рупор, який тобі дається на цей рік, щоб говорити про Україну.
Олег Малець закликає інші громади ставити молодь у центр своєї стратегії розвитку.
Ставити молодь на перше місце в стратегічному плані. Це те, з чого варто починати, почути молодь, зрозуміти те, що вона прагне, і вкласти це в основу діяльності міста, муніципалітету, безпосередньо там громади, міської ради.
Молодіжні центри функціонують не лише у Львові, їхній вплив відчутний і в інших містах України. Що про це кажуть мешканці та гості Львова?
Центри молодіжні були, так. Ну, це в Полтаві було. Ну, мені сподобалось. Ми сиділи, дивилися різні кіно, серіали, відпочивали. Було досить весело.
Це дуже важливо, тому що молодь зараз переважно не така активна, як раніше, коли не було телефонів, і як ніяк це соціалізація, як і для старших, так і для більш молодших.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що В нас зараз такий час, що треба об'єднуватися. Я думаю, що коли люди разом, вони досягають якоїсь спільної думки і будуть, напевно, більш прогресивніші, патріотичніші.
Молодіжні центри – це не просто приміщення з вільним Wi-Fi, це середовище для розвитку, пошуку ідей, однодумців і створення ініціатив, що зміцнюють громади.